Вітаю! Сьогодні у нас є дев'ятнадцяте липня. Погода, дощі падуть уже кілька днів. Вчора взагалі так добу не зупинявся, а то так трохи стає, трохи паде. І сьогодні знову, ну, було трошки і сонечко, і падав дощик трошки сьогодні. Ну, в лісі вологи більш ніж достатньо. Є. Добре промочило. То хочу сьогодні піти подивитися, що є в лісі. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Джмілик збирає нектар. Така голубіночка. О. О. Така чудова, молода. Видно, що від дощу виросла швиденько. Дуже файно. Йдемо далі. О, то є ще одна. О, ніжка відламалась. Але яка файна. Хм. Видно, вони після дощику такі. Прям цієї ночі виросли. Йдемо далі. Такий насичений колір. Такий контраст. Так побіг. Тут біля такого моцного бука росте ось такий гриб. Ну це якась різновидність гриба. Він дуже схожий на білого. Ну у нього ніжка трошки такий е, жовтий відтінок має. Це не є. Це не є саме білий гриб. А якщо білий, то якась його різновидність. Треба буде подивитися. Я десь зустрічав їх. Ось такий жовтий відтінок має і ніжка, і знизу губка гриба. Таке, най собі росте.
Голубіночка. Молода. Добре. Лисички. Ой, які чудові. О, то є ще хлебче води. О, тепер трави. О, пробує на зуб траву. О, п'є воду. А то є ще так багато. Мені кажуть, запитують, що чому не берете собаці воду. Я вам скажу так, Найк то не є кімнатна собачка, щоб йому давати з мисочки пити воду. Я не знаю як де, але у нас постійно є струмки, джерела, які не пересихають, коли дуже посуха, вони все одно не пересихають. Вода є постійно в лісі, тому нема що переживати. Вода у лісі є завжди. І Найк це прекрасно знає. Найка довгенько не було, але тепер чую десь там вдалині внизу гавкає. Десь туди внизу. Є, бачу, там гавкає, але гавкає так внизу. Не наверх, а на низ. Не знаю, кого він там побачив. До мене! Стань! Стань! Сюди йди! Встань! Найка, до мене! Встань, встань! Найк, на! До мене, до мене!
Ходи, ходи, ходи сюди. Ходи до, до мене, до мене, до мене. Ходи, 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 ну, ходи. Іди сюди. Іди сюди, іди, іди. Здо... Най, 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 сюди йди. Це ось тут Найк знайшов ту рись. І це ось тут є ось, видно, шерсть. З Найка вони щепилися. Ось тут перший раз. І там вище. Це вже коли я підбігав до них, то вони ще раз там зловилися, але я вже нічого не знімав. Бо то не до зйомок було. Ну таке. Ну добре, що все добре. Ось, ось це місце, де щепився Найк з рисю. Ось видно. Шерсть. Ось там далі також. Ну так я оглянув Найку. Нічого, там трошки в нього кров. Ну то нічого. Ну таке. Добре, що все обійшлось. Ну що є? А? Заставив похвилюватися. Є ось знак. Маєш від рисі, Найку. Ну, таке. Ну добре, що все обійшлось. Я подумав, що то вовки або ведмідь. Ну не сподівався, що рись. Рись є, я зустрічав сліди, але щоб так побачити, то бо я її бачив, коли підходив, то рись. Ну, таке. Так потемніло у лісі. Почав падати дощик. Буду йти додому, не хочеться мокнути, та й сьогоднішніми пригодами з Найком. Я так і не дійшов до своїх грибних місць. Бачу, що небо забурилось.
То паде дощ, буду йти додому. Ну, вже таке сьогодні відео. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.